Поліція Цюріха. Як вас звати? Джеймс Ларкін Вайт. Один із пасажирів упізнав вас як Анатоля Штіллера. Чи хоче підсудний щось сказати? Я не Штіллер! Хто він, цей Штіллер? Дивна історія. Якийсь митець. Він якимось чином допоміг вбити росіянина. І як я маю довести, хто я насправді? Назвіть людей, які можуть вас упізнати, наприклад, дружину. Ми знайомі?
Ми одружені.
Я про це вже знав.
Годі ламати комедію.
На основі роману Макса Фріша. Це жахіття, коли усі намагаються тебе переконати, що ти хтось інший. Ви знаєте Анатоля Штіллера?
Він був моїм коханцем. Чому він повернувся? Ви чули його побрехеньки?
Ви сумніваєтеся?
Не знаю.
Ви хочете, аби я прийняв усю цю маячню? Штіллере, як ти? Чого тобі треба? Я його не знаю. Ми або втрачаємо надію бути собою, або втрачаємо надію не бути собою. Я кохаю тебе, Юдіко.
Але я навіть не знаю, хто саме мене любить.
Альбрехт Шух та Пола Бір. Я точно знаю, що ти Анатоль Штіллер. Ні! Як довести, що ти не хтось, ким ти не є? Я не Штіллер. Незабаром у кіно.